Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції впродовж минулої доби відносно ускладнилась. Є часткові ознаки ескалації конфлікту з боку російсько-терористичних військ. Минулої доби бойовики п'ятдесят п'ять разів застосовували зброю проти українських воїнів. Все частіше і артилерійське озброєння, яке суворо заборонене мінськими домовленостями. Найбільше обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку – всього двадцять шість. Ввечері, використовуючи заборонені міномети калібру сто двадцять міліметрів, бойовики обстрілювали наші опорні пункти в районі Широкіного та Гнутового. Також позиції біля Широкіного і Бердянського знову опинились під ворожим вогнем сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем. В районі Мар'їнки та Красногорівки незаконні збройні формування вели вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та легшого озброєння. До слова, одна з ворожих мін калібру вісімдесят два міліметри знову влучила у житловий квартал Красногорівки. За попередньою інформацією, руйнувань та постраждалих серед цивільних осіб немає. На Донецькому напрямку бойовики шістнадцять разів використовували зброю проти українських захисників. З настанням сутінок бойовики знову обстрілювали українських воїнів у південному та східному передмісті Авдіївки сто двадцятиміліметрових та вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а також стрілецької зброї та гранатометів. Північно-східніше в районі Верхньоторецького противник бив по наших укріпленнях з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї. На Світлодарській дузі вчергове з озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів ворогом були обстріляні наші воїни, котрі тримають оборону неподалік Луганського. Ускладнила ситуація і на Луганщині. На цій ділянці фронту впродовж минулої доби зафіксовано тринадцять фактів застосування бойовиками зброї. Зокрема, пізно ввечері незаконні збройні формування здійснили обстріли опорних пунктів сил АТО біля Троїцького з реактивної системи залпового вогню «Град», сто п'ятдесятидвохміліметрових та сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем. Також зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри противник бив по наших позиціях в районі Новоолександрівки, а зі сто двадцятиміліметрових та вісімдесятидвохміліметрових мінометів неподалік Новозванівки та Попасної. Впродовж минулої доби чотири військовослужбовці Збройних сил України, на жаль, зазнали поранень. Вже з початку цієї доби бойовики щонайменше сім разів застосовували зброю. Зокрема, біля Троїцького, що на Луганщині, знову били зі сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії, а в районі Авдіївки зі сто двадцятиміліметрових мінометів. Втім, незважаючи на певне ускладнення, сили антитерористичної операції повністю контролюють ситуацію у зоні своєї відповідальності і готові до адекватних дій у разі будь-якого розвитку подій.